Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні продовжимо огляд монет 2011 року, точніше, все, що від них залишилося, з коробки з-під автопасти. Тут у нас сьогодні на огляді монетка присвячена архітектурі. Так, це ми поки що все, більше нічого поки що немає в коробці 2011 року, присвячена Андріївській церкві. Забігаючи наперед, я поки готував матеріал, трошки знайомився з історією даного об'єкта. Ну, я насправді був там колись, але особливо тоді ще був студентом, особливо не розбирався в цих всіх храмах, церквах і так далі. Вже більш дорослому, в зрілому віці трошки вже стало ясніше і зрозуміліше, про що йде мова, що ж це за об'єкти і кому вони присвячені. Там екскурсоводи розповідають, але ти як студент, тобі так, тут слухаєш, там уже забув. Так, зараз я для заставки наближу її ближче. І ось так от передамо її. Так, значить, монета присвячена Андріївській церкві, відомій архітектурній споруді, що розташовується в Києві. Значить, що стосовно, значить, цієї монети. Монета присвячена архітектурній перлині Києва, що збудована всередині 18 століття в стилі бароко за проектом видатного архітектора Растреллі в Андріївській церкві. Завдяки довершеності ліній, чітким пропорціям, дивовижній гармонії форм і навколишнього ландшафту вона здобула загальне визнання і славу, і відома не тільки в Україні, але й в світі загалом. Значить, серія, до якої належить монета, називається «Пам'ятки архітектури України». Введено було її в обіг 20 липня 2011 року, номінал у неї 5 гривень. Метал нейзильбер, маса 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж у неї 45 тисяч одиниць. Ринкова вартість станом на 2025 рік у неї коливалась в межах від 200 до 200, від 220 гривень до 290, майже до 300 гривень. Тобто, в залежності від стану, таку монету можна прикупити від 230 до 300 умовно гривень. Ціна її суттєво зросла після 2022 року. До того періоду вона коштувала в районі 100 гривень, можна було придбати таку монету. І вже починаючи з 22-го відбувається її ріст. На 23-й вона вже коштувала більше 200 гривень. І от зараз нинішня ринкова ціна вже стартує більше, ніж 240 гривень за таку монету. Так, далі перейдемо до опису даної монети аверсу реверсу. Почнемо, як завжди, з аверсу.
На аверсі монети зображено номінал 5 гривень, напис, рік карбування 2011, логотип банкнотно-монетного двору вказаний і в верхній частині малий державний герб України, напис Національний банк України. І в центральній частині монети, ось вона, центральна частина монети є такий розміщена фрагмент барокового ліплення, в якому в оздобленні інтер'єру Андріївської церкви приділено значну увагу. Тобто це саме елемент внутрішнього оздоблення цієї церкви. На реверсі же монети зображено саму Андріївську церкву. Ось вона зображена, Андріївська церква, напис Андріївська церква і збоку, отак от праворуч, написано 18 століття. Якщо поритися в інтернеті, що пишуть про дану церкву? Це православна церква на честь святого Андрія у стилі бароко, пам'ятка архітектури та монументального живопису 18 століття світового значення в Києві, споруджена за проектом видатного архітектора Бартоломео Растреллі. Входить до складу національного заповідника Софія Київська. Церкву запропоновано внести до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 18 жовтня 2018 року Верховна Рада України ухвалила закон про особливості користування Андріївською церквою національного заповідника Софія Київська номер 9208 умовно, на підставі якого Андріївська церква передана в безоплатне користування Вселенському патріарху, і у ній облаштована ставропігія Константинопольського патріархату. При цьому церква й надалі залишається музеєм у складі національного заповідника Софія Київська. Андріївська церква розташована на крутому правому березі Дніпра на Андріївській горі, східніше Старокиївської гори, над Подолом. Вниз від неї йде Андріївський узвіз, який з'єднує верхнє місто з нижнім. З історії, то вже в 1215 році на місці сучасної Андріївської церкви була побудована Хрестовоздвиженська церква, яка проіснувала до початку 17 століття. Згодом на її місці була споруджена дерев'яна церква, що згоріла під час пожежі в кінці 17 століття. Андріївська церква була збудована в 1744-1754 роках за проєктом архітектора Франческо Бартоломео Растреллі на Андріївській горі в пам'ять відвідин Києва імператрицею Єлизаветою Петрівною на місці Хрестовоздвиженської церкви. Крім цієї роботи, в Києві є ще одна споруда авторства Растреллі – це Маріїнський палац. До речі, по Маріїнському палацу є дуже гарна пам'ятна срібна медаль з позолотою. Про неї якось зроблю також окремий огляд. Це єдина з пам'ятних медалей, яка зроблена в сріблі. Церква повинна була стати палацовою. Над оформленням церкви працювали художники різного профілю і так далі. Будівельними роботами керував московський архітектор Іван Мічурін. На будівництво витратили 23,5 тисячі штук цегли, 28, майже 29 тисяч пудів цвяхів. На позолоту верхів 1590 книжок і 20 аркушів листового золота. От. В 1767 році Андріївська церква була освячена, а в 1768 році її було передано Київському магістрату. Так, ну і Андріївська церква була діючою до 1932 року, коли за рішенням радянського уряду в ній було призупинено богослужіння. Ну, тоді багато церков закривалися, руйнувалися в більшості, і деяким тільки чудом вдалося зберегтися. У 1935 році церква на правах філії увійшла до складу історико-культурного заповідника Всеукраїнське музейне містечко. У 1939 році в ній розміщувалася філія Софійського антирелігійного музею. В роки Другої світової війни в Андріївській церкві було поновлені богослужіння. А в 1961 році знову її цю церкву закривають. Тобто церква пережила досить таку багату історію і нині цікавить багатьох дослідників і по сьогоднішній день. І ця монета займає своє достойне місце в моїй колекції, і переміщимо її ось буквально ось сюди. Так, тут у нас такі назбиралося декілька монет цікавих. Переміщимо її ось сюди. Залишилося ще небагато у нас таких монет. Три сюди, одну сюди, і 2011 рік у нас практично закритий. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, бережіть себе і до наступної зустрічі.